Ліна Костенко – українська поетеса, письменниця та громадська діячка, одна з найвідоміших українок сучасності. У Ліни Костенко було тавро дочки ворога народу. Її батька засудили на 10 років концтаборів. Після проголошення вироку Василь Костенко сказав суддям: «Вашим червоним прапором тільки биків лякати». Ця безстрашність та справжня людська гідність згодом передалися і його дочці. Нетерпимість до несправедливості, відчуття власної гідності та непохитний характер спонукали Ліну Костенко стати активною учасницею руху шістдесятників, які боролися за збереження української мови, культури, спонукали відроджувати національну свідомість тощо. Упродовж багатьох років її твори не друкувалися в Україні, а сама вона у відповідь на жорстку цензуру навіть оголосила голодування. Саме в той час вона написала «Берестечко» та «Марусю Чурай».